Поранення це був березень місяць двадцять другого року, на Донецький був напрямок. Це були активні штурмові дії противника. Противник кидав всі ресурси, щоб захопити це місце, не шкодував ні техніки, ні людей, тому що в їхньому, так сказати, псевдо-ДНР вже пообіцяли, що вони це місце вже давно захватили. Нам тільки тоді, я пам'ятаю, передали допомогу міжнародну, перший комплекс НЛАВ, як ми їх там, знаєте, як на колінках освоювали. Ну, які інструктаж не пройшли, під час цих дій, коли ми прикривали свої танки, поряд зі мною був снаряд, ну, прильот, будемо так казати, і, і осколками, ну, і в руку потрапило, і в ногу, і контузило, звичайно. Трохи я тоді слух втратив, але то таке. Як, яка, знаєте, як ми військові всі жартуємо, я як би приходжу в себе і бачу, що в мене є руки, в мене, говорю, є ноги. Я думаю, ну, все є, все при мені.